Ну, деякі позитивні моменти я не можу не відмітити, тому що деякі питання, які я задавав, знайшли своє вирішення, наприклад. Наприклад, депутатські фонди, які знайшли можливість його все-таки впровадити в життя. В цьому році запрацював конкурс проєктів громадських організацій людей з інвалідністю, який ми започаткували декілька років назад, і який вперше при ньому розпочав роботу. Не впевнений, що прямо останнє рішення суперове з приводу забирати кошти в місцевих громад, часть ПДФО від воєнних частин, які платять ПДФО в містах. Да, є там деяка несправедливість, бо по містах, не во всіх містах ці воїнські частини є, не дуже правильний розподіл. І головна мотивація того, що ми кошти зберемо і самостійно вирішимо, як правильно їм скористатися на користь ті частини, які платять це ПДФО централізовано, але я завжди казав, чим більше централізації, тим менше толку. Чим більше децентралізації на містах, тим більш ефективно використовуються ресурси, які там знаходяться. Да. Бровари у нас нічого не добудували, крім дев'ятиповерхівок. Це інша проблема броварів, що у нас немає школ, дитячих садочків. І мер у нас вже 17 років. Ну, це наша, мабуть, найбільша така візійна проблема, бо якщо влада не змінюється, влада перестає дуже сильно перейматися роботою на громаду і починає працювати на себе. Ну, так завжди, це ж якась якость якоїсь нової непереборної сили. І навіть законодавчо треба думати, щоб місцева влада теж не могла обиратися постійно і безмежну кількість разів. У нас мер уже 17 років, це погано. З усіх боків, який би він класний чи хороший теоретично не був. Це все одно погано. Звідси всі оці проблеми і негаразди по місту, коли бюджет міста 2,5 там, чи 2 мільярда гривень, а ефективність його використання дуже низька. От школу ми досі так і не побудували, хоча розпочали її будувати вже багато років тому, що з обласного бюджету, за кошти обласного бюджету. І вже 4 чи 5 разів він обіцяв, що відкриє її 1 вересня. Ну і продовжує відкривати кожен рік. І кожен рік ми її відкриваємо. Але вона так і не відкрилась. Ну, про ефективність. Ну, або з забудовниками домовитися, наприклад, про будівництво школи, підписати меморандум і 7 років вже всі будівельники ці, що підписали меморандум, і будинки побудували, квартири попродавали, а школа навіть ще не почала будуватися. Або моста можна робити за 100 мільйонів, які треба знести було за 10.
Під ним зараз залізницю навіть прибрали, бо дуже було багато аргументів. Там же ж залізна дорога проходить, не можна моста зносити. Ну, залізну дорогу вже давно прибрали, вона там і не було, а міст стоїть за 100 мільйонів відремонтований. Та таке кругом. Ну, щось намагаються робити. У мене є своя думка, як мають виглядати укриття. Тобто витрачати кошти там на супердорогі укриття, перероблювати всі школи, робити це під землею, вважаю, не варто. Треба на землі робити бетонні укриття, які будуть захищати від осколочних потраплянь. Бо якщо попадеш в школу бомба, то все одно там варіанти того, що буде все хорошо, теж не дуже великі. Тому треба це на вулиці робити все. Робити не за дуже великі гроші, це там такі нормальні, адекватні гроші. І робити так, як це дозволяє зараз і фінанси, і можливості, і технічні можливості. Ну, а робимо дорого для чогось, інколи витрачаючи просто незрозуміло куди і як засоби, сили, зусилля. Це я вам хотів про цей квест розповісти. Це такий бред в цій країні. Я, ну, наприклад, по засобу реабілітації. В тому числі, якщо військовий отримує інвалідність, йому потрібен, наприклад, електровізок. Я цей квест почав проходити 1,5 місяці назад. Я ще не дійшов навіть до 10% того, що треба прийти зібрати документи. Це я з усіма моїми можливостями, щоб зібрати документи на отримання електричного візка. Це просто неймовірний бред. Причому треба було їхати в обласну лікарню. В обласній лікарні не працює жоден телефон. 4 доби мої помічники намагалися записати на прийом. Так і не записалися, я поїхав просто так уже. Сказали, телефони не працюють, бо дуже багато викликів, і, в общем, ніхто не успіває, і отака історія, що ми не можемо впоратися. Прекрасно, кажу відповідь. Ніяких тобі в обласній лікарні не зупинок для людини з інвалідністю, не стоянок, нічого немає. Хамство кругом, ну таке. А і в кінці кінців виявляється, що ця справка, оказується, не треба було. Ні, ну її треба було отримати, але вона не треба. От я отак отримав, приїхав до свого для сімейного лікаря, він її викинув і каже: Олег, а тепер точно так же йди в місцеву. І це ж цей квест у мене вже тут надовго. Але я вже то вип'ю ту чашу до кінця. Багато років, ще до війни я казав, що всі ці собези, всі ці МСЕКи, треба порозганяти к ядреній извините за мій англійський, все передати сімейним лікарям, вивільнити приблизно 1 мільярд гривень Витрачених неефективно коштів, віддати їх державі, сімейним лікарям, і працювати буде в 100 разів краще, швидше, ефективніше і класно, в тому числі з цими візками. Но цей квест затягнеться у мене ще на півроку. Вартує цей інвалідний візок, який вони електричний видають, державою 119 тисяч гривень. На OLX він вартує 25. Все. Я багато років поспіль їм кажу, давайте так, 118, 119 ви озвучуєте, дайте деньгам. Можна я не буду брати те, що ви мені парите? Не хочете 119 дайте, дайте 100. Я собі 3 куплю таких. Як ви тут через всі схеми провертаєте і видаєте, мало того, що це такий квест, який там не кожен пройде. Ну, десь на якомусь етапі ми дійшли до цього моменту, а в 19-му році помінялась влада і все тут. Коротше, не вдалося мені. Міністр мені вже клятвенно пообіцяв, що зміниться, і все, і не вийшло, і не встигли. Гроші є. В цій сфері їх треба перестати красти. Якщо путівка в санаторій, який мені не потрібно, вартує 70-80 тисяч гривень, я кажу, можна деньгами? Я знайду, куди мені поїхати, що робити. Може, мені не потрібно через 15 років реабілітації, мені потрібно в Єгипет поїхати відпочити. Або витратити половину цих коштів на своє лікування, або ще якимось іншим чином. Якщо мені потрібен інвалідний візок, коляска, подушки і так далі, ви пишете, що вартує це 119 тисяч гривень, можна мені грошима? Я розберусь, що мені з ними робити, це 119 тисяч гривень. Людині з інвалідністю, у якої пенсія 2 100. 2 100. Він не може прожити на ці гроші. Ви або збільшуєте соціальне забезпечення до рівня як мінімум прожиткового мінімуму, а то у нас так виходить, прожитковий мінімум 6, а пенсія по інвалідності 2. Це як так може взагалі у вас в голові це вкладатися? Тому там, де гроші виходять кругом людини з інвалідністю, ну, от, я думаю, що приблизно, якщо все, що ви на кожну людині з інвалідністю крадете, віддати їй, це буде десь приблизно 200-250 тисяч гривень на рік. Ай, яка прекрасна історія. Вистачить йому по 25 тисяч в місяць. Прекрасна пенсія. Тільки ви все навкруги цього куди-то кудись дівається. І відповідь моя на ваше питання проста. Переставайте красти. І все є. Гроші є. От ліквідовуємо собези, ліквідовуємо МСЕКи і видаємо гроші, які потрібно зараз, які ви виділяєте на кожну людину з інвалідністю, монетаризовано грошима, і все. І всі питання з людини з інвалідністю на якісь 50% точно вирішені.
Далі ми будемо далі говорити про доступність, про інклюзію. Ми говоримо про те, щоб вона хоча б нормально харчувалась, могла вдітися і вийти на двір адекватно. Якщо треба, наняти помічника, там, якщо десь якісь моменти треба. Це вже далі. Все, ну поки так.